Фауна річки Уж зазнала колосальних втрат. вісімнадцятого лютого місцеві рибалки в обласному центрі виявили чимало мертвої риби – підуста. Водночас цей вид риби стихійно продавали на зеленому ринку без будь-яких документів. Від чого масово померла риба, з'ясовувала Діана Фуско.
Кожні вихідні на риболовлю. Так зазвичай проводить вільний час ужгородець Іван. Проте цього дня на річці на нього чекала неприємна несподіванка. Ужем пливла мертва риба. І у чималій кількості.
Ранком прийшов на рибалку, до річки, дивлюся, пливе риба. По цілій річці. Хвилин п'ятнадцять зверху і пішла вниз.
От яка риба була за розміром?
От подуст, голавль різна, від маленької і були й такі по кілограм, може й більше.
Такою ситуацією обурений і Степан Горняк. Чоловік рибалить на Ужі багато років. Степан Іванович впевнений, рибу отруїли хімікатами.
То це, мабуть, Перечинський цей завод, бо ми, коли п'ятнадцять градусів мороз був, ми лунки сверлили, було нас там чоловік вісім, просверлили лунки, ну і сіли і рибачили. Рибачили, рибачили. Разом дивимося з-під лунки, тако, як, як, олі, як олай виходить, ну, або бензин, або що, щось таке. Почорніли всі лунки. Оттуда вода йшла, то ми в Невіцькому були.
Тим часом такий вид риби стихійно продавали на зеленому ринку. За період нашої зйомки, а це не більше п'ятнадцяти хвилин, містяни швидко її розкупили. Так звані продавці просили за кілограм підуста шістдесят гривень. Аби розібратись у ситуації, від чого загинула риба та чи дійсно саме її продають людям, наша знімальна група купила кілограм підуста на площі Корятовича.
Скільки? шістдесят? шістдесят, да. п'ятдесят не считав.
Ще у суботу, вісімнадцятого лютого, рибу, воду з річки та рибу з ринку ми відвезли на експертизу до лабораторії. Вже двадцять першого лютого отримали наступні результати.
Могла бути браконьєрство, тобто могла бути або електрошоком, тобто браконьєри. Да, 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 це не електроудочкою, а із високовольтної лінії. Беруть, дають два провода і вбивають, тоді риба спливає вся. Другий, що можливо, вибухом, тобто зрив пакети, глушать рибу.
Тож за аналізом стало відомо, що на ринку продавали рибу, виловлену саме вісімнадцятого лютого. І хоча у ній не виявлено ні паразитів, ні якихось хімічних речовин, продавати такий продукт суворо заборонено, адже риба псується за декілька годин, якщо її не зберігати у відповідних умовах.
Звичайно, не можна продавати рибу.
Таку виловили, продали, є охолоджена, тобто на льоду, і є морожена.
А от експерти запевняють, що таке масове винищення риби нанесло значної шкоди природі. Крім того, зоолог Федір Крутяк впевнений, разом з підустом загинув і такий вид риби, який занесений у Червону книгу.
Але я більш ніж переконаний, що не один підуст постраждав, що постраждали і інші види риб, але оскільки чисельність їх значно нижча, вони не так часто траплялися до рук, ну, скажімо так, людей. Підуст не внесений ні в які природоохоронні списки, це доволі таки знову банальний вид, але в річці Уж зустрічаються і такі, які внесені. Скоріше за все, вони теж могли постраждати. Це, наприклад, такі, як вусачі, вусач балканський, вусач звичайний, вони теж на території Закарпаття масові, але внесені в Червону книгу через те, що балканський вусач зустрічається лише в Карпатах в Україні, а звичайний вусач різко скоротив свою чисельність на території центральної України.
Про реакцію на цей випадок браконьєрства органів Закарпаття рибохорони ми розповімо вже двадцять другого лютого.